Всім привіт! Питання, як додати назву групи до деталей. Наприклад, у нас є модуль, він називається NM1, і ми хочемо до кожної деталі додати назву цього модуля, щоб мати приналежність. Тобто, коли ми відправимо на виробництво, нам роздрукують бірки, у нас буде послідовність і розуміння, яка деталь до якого модуля має відношення. Нам для цього підходить плагін, який називається "Додати та видалити префікс". Ви його нажимаєте, тут загалом можна почитати інструкцію, тут багато що розписано. Нас цікавить його головний функціонал додати префікс за іменем групи. Тобто, коли в нас є назва групи, наприклад, NM1, ми вибираємо цей модуль, нажимаємо "Додати префікс", і нам до кожної назви нашої деталі, незалежно від рівня вкладення, нам додається префікс NM1, який вам покаже, що ця деталь належить саме до цього модуля.